Comparándome conmigo, la
Тут у музеї Ла-Плата, що в Буенос-Айресі, можна побачити кістки гліптодонтів, тварин, схожих на броненосців. Але найбільшу цікавість викликають ті кістки, які розташовані далеко від відвідувачів у науково-дослідних лабораторіях музею. Вони належать неосклерокаліптосу, представнику родини гліподонтів, і їх, ймовірно, вирізали кам'яними знаряддями. Історичну знахідку зробили на будмайданчику неподалік аргентинської столиці. Використовуючи радіовуглецеве датування, науковці виявили, що останкам від 20 до 21 тисячі років. Це означає, що люди в регіоні з'явилися набагато раніше, ніж 16 тисяч років тому, як вважали до цього.
Llegado un poquito más las máquinas.
Я дістався сюди, до цього місця.
Y ahí descubro que ahí, cuando llegó al lugar, había todo un desparramo de pequeñas placas de neosclerocalipto.
Техніка просунулася трохи далі, і там я виявив цілу купу дрібних хребців.
Уважно вивчивши знахідку, науковці зрозуміли, що знайшли щось дуже важливе.
Pincelito va, pincelito viene, empiezo a ver marcas muy singulares.
Я став помічати абсолютно унікальні сліди. Я не фахівець зі слідів, але я можу відрізняти сліди гризунів, м'ясоїдних тварин і рослин, і вони не збігалися з жодним із них.
No soy un especialista en marcas, pero sé diferenciar entre las marcas de roedores, de mamíferos, de plantas. Y estas no coincidían con ninguna.
Палеонтологи кажуть, що відкриття створило нову гіпотезу про раннє заселення Америки.
Porque tenemos datos de Estados Unidos, de datos de México, del norte de Brasil.
Ми маємо дані зі США, Мексики, Бразилії, але люди йшли з півночі.
Pero bueno, esto, el poblamiento entró por el norte, o sea que cuanto mejores datos y más antiguos hay de lugares más al sur, te está hablando de que el poblamiento tiene que haber empezado mucho antes.
Інакше кажучи, що давніші дані з місць, розташованих південніше, то більша ймовірність, що розселення мало розпочатися набагато раніше.
2021 року в журналі Science опублікували дослідження, у якому припускають, що скам'янілі сліди, втиснуті в бруд у Нью-Мексико, можуть бути віком від 21 до 23 тисяч років. Це вказує на те, що люди оселилися на континенті Америка раніше, ніж припускали.